Щотижневу планову нараду міського голови провів перший заступник Микола Корнійчук. Начальник Бориспільського міськвідділу міліції Роман Козьяков доповів про напад на адвоката. На щастя, не фатальний, проте вже не перший. На цього ж чоловіка у минулому місяці було скоєно напад та побиття двома невідомими в масках. Незважаючи на повторний злочин, інформації по підозрюваних чи затриманих у цій справі й досі немає.
Невідомий у вечірній час із ножем напав, нанісши удар, але останній захистився і, відповідно, маючи зареєстровану травматичну зброю, здійснив декілька пострілів в його сторону.
Також у зв'язку з погіршенням криміногенної обстановки у місті Роман Сергійович повідомив про намір створення муніципального загону охорони правопорядку для упередження в першу чергу адміністративних та нетяжких правопорушень.
Ми звернулися до Анатолія Соловйовича із, скажімо так, листом щодо створення формування, яке б на платній основі здійснювало певну роботу, тому що, ну, дійсно воно не завадить і своєчасне і з'явлення, і реагування, а також вжиття заходів, воно дозволить, ну, скажімо, мінімізувати, а то і припинити вказаного роду правопорушення. Це не значить, що працівники міліції не здійснюють патрулювання. Та кількість працівників, вона на теперішній час вона просто недостатня для повного і якісного реагування.
Ідею загону з небайдужих бориспільців для охорони громадського порядку міська рада підтримала. За словами Миколи Корнійчука, ця ініціатива буде передана на розгляд постійних депутатських комісій та сесії міської ради.
Ми провели таку зустріч і все-таки будемо, мабуть, планувати створення невеликого такого загону муніципального, який би займався забезпеченням громадського порядку у місті Борисполі.
Ну да, це перший крок до
Їх би не потрібно було б, чи не, не мали б права залучати, наприклад, там на заходи, які відбуваються в аеропорту Борисполі, в других там населених пунктах, а які працювали б якраз би тільки виключно у місті Борисполі.
Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла про надання матеріальної та нематеріальної допомоги у рамках проєкту Європейського Союзу «Соціальна інтеграція та примирення внутрішньо переміщених сімей та дітей у Київській області».
В рамках цього проекту вже в нас отримали щомісячну грошову допомогу в розмірі вісімсот вісімдесят чотири гривні всі сім'ї, де знаходяться діти без батьківського піклування. Надано одноразову грошову допомогу п'яти сім'ям від десяти до двадцяти тисяч гривень. І от якраз у п'ятницю поступило три такі контейнери, три практично машини з нематеріальною допомогою для трьох сімей, починаючи від меблів, дитячих ліжок, дорослих ліжок, шаф, холодильників, мікрохвильових печей і закінчуючи наборами і постільної білизни, і посуду, і Для дітей усіх рюкзаки, канцелярські прилади. Тобто практично завдяки коштам Європейського Союзу у нас ці сім'ї були забезпечені повністю для того, щоб комфортно проживати у нашому місті Борисполі.
Також Людмила Василівна анонсувала план міських заходів, які відбудуться другого вересня до відзначення сімдесятої річниці завершення Другої світової війни.
О дванадцятій годині на меморіалі слави у міському парку культури та відпочинку відбудеться урочистий мітинг, реквієм і е, святковий обід для ветеранів Великої Вітчизняної війни у культурно-розважальному комплексі «Бархат».
Людмила Василівна, дякую.
Головний лікар Бориспільської центральної районної лікарні Олександр Щур доповів про планове тимчасове закриття пологового відділення на дезінфекцію. Впродовж вересня цього року бориспільські жінки народжуватимуть у Київському обласному пологовому будинку. Про створення клубу громадського діалогу розповіла керуюча справами виконавчого комітету Людмила Передерей.
Керівництво бібліотеки виступило з ініціативою, що вони готові бути тою платформою, де обговорюються важливі для наших громадян теми. Наприклад, вони вийшли з тою ж самою темою, що сьогодні прозвучала на нараді, як контролювати бюджет, хто може мати доступ до цієї інформації. Тема ще у них цікава, яким чином зекономити кошти, які витрачаються на комунальні послуги, які повинні бути вимоги до депутата, майбутнього кандидата депутата міської ради, якою повинна бути програма майбутнього мера. Тем для обговорення достатньо. Тобто є вже потреба, щоб ця платформа діяла в системі. Так от, про друге засідання сказала Людмила Василівна, а перше засідання середа з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години бібліотека відкриває двері для всіх, хто хоче діалогу, створення нормальних умов, комфортних в нашому місті, а не просто критики.
Перш за все, організатори сподіваються на живі конструктивні обговорення важливих суспільних питань Борисполя його мешканцями та запрошують усіх небайдужих долучатися. Перше засідання відбудеться у середу, другого вересня, у Центральній бібліотеці о сімнадцятій нуль нуль. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.